Вітаю всіх! Я знаходжусь, подивіться, в якому красивенному місці. Це гори, це наші українські гори. Тут така сильна енергетика, і я звідси хочу для вас провести медитацію. Щось знали наші предки, коли піднімалися в гори, мабуть, ви знаєте про мольфарів, так? Я хочу з вами поділитися цією енергетикою. І давайте разом зараз налаштуємось на те, що ми поставимо для себе дуже сильний енергетичний такий захист. Не треба нам негативу, його і так багато, тому давайте ми попрацюємо трошки з підсвідомістю. Заплющуйте очі, сідайте зручно, робіть глибокий вдих, видих. Час зупиняється, а вам гармонійно і спокійно зараз. Робіть ще вдих, видих і відчуйте, як вас огортає хвиля спокою. Повітря наповнює ваші легені. І з кожним вдихом тіло розслабляється, м'язи ніби наповнюються теплою водою, а напруга тане, мов сніг під ласкавим сонцем. Уявіть себе зараз посеред мальовничого саду. І там багато-багато різноманітних квітів. Ви йдете по м'якій траві, насолоджуючись ароматом квітів та співом птахів. І ось раптом ви помічаєте прекрасну квітку. Вона сяє незвичайним якимось світлом. Це ваша внутрішня квітка. Це джерело вашої сили та енергії. Підійдіть ближче до неї і відчуйте її тепло, її красу. Роздивіться її. Її пелюстки сяють різними кольорами, кожен з яких символізує певний аспект вашого захисту. Білий – це чистота та щирість вашої душі. Блакитний колір – це спокій та гармонія.
Зелений – це зростання та життєва сила, що вже вас чекає. Жовтий – це радість та оптимізм. А рожевий – це любов та співчуття вищих сил. Фіолетовий колір – це духовність і мудрість, яку ви вже готові пізнати та прийняти. Відчуйте, як ці кольори огортають вас, створюючи навколо вас захисний кокон. Зосередьтеся на своїх руках. Уявіть, як вони огортаються сяянням, що поєднано в собі всі відтінки пелюсток чарівної квітки. Це світло вашого захисту. Роздивіться свої руки зараз. Відчуйте, як це сяяння стає все яскравішим, все сильнішим. Воно огортає ваші передпліччя, лікті, вже плечі, всю верхню частину вашого тіла. А тепер зосередьтеся на своїх ногах. Уявіть, як вони огортаються сяєнням, в якому змішані всі відтінки пелюсток вашої чарівної квітки. Це світло вашого захисту. Відчуйте, як це світло стає все яскравішим, все сильнішим. Воно огортає ваші ноги, щиколотки, гомілки, коліна, стегна і всю нижню частину вашого тіла. А тепер уявіть, як світло з ваших рук і з ніг з'єднуються, утворюючи навколо вас сяючий кокон. Будь-який колір, який ви зараз бачите, це є ваш захист, ваша броня від будь-якої негативної енергії. Світло вашого кокона стає все яскравішим, все сильнішим. Він оточує вас з усіх боків, створюючи непроникний бар'єр для будь-якого негативу. Відчуйте себе в безпеці та захищеними. Відчуйте, як ваше тіло наповнюється спокоєм та гармонією. Подякуйте світлу за його силу та захист. Подякуйте собі за те, що ви подбали про себе, за те, що ви оточили себе щитом любові та світла. Зробіть вдих, видих. Повільно відкривайте ваші очі і повертаємось до реальності. І нехай відчуття захисту та спокою залишиться з вами протягом усього дня. Обіймаю вас, ваша Катя Доля.